Дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку МініАгро Суми. Зараз у нас дуже великий асортимент тракторів та дуже багато навіски до них. Наприклад, Ловол Т Е двісті сорок чотири на двадцять чотири кінських сили. Трьохциліндровий, повний привід, гідропідсилювач керма, електронна панель приладів, м'яке сидіння, холодний пуск по акційній ціні. Всього шість тисяч дев'ятсот доларів. Отакого от красення можна в нас придбати. А також ще є Ловол триста п'ятдесят чотири на тридцять п'ять кінських сил, чотири циліндри, повний привід, двохдискове зчеплення, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Тут повітряний фільтр мокрого типу, плаваюче сидіння, ящик для інструментів. По акційній ціні сім тисяч п'ятсот доларів. Отакого ось можна придбати у нас красення. Приїжджайте до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Завжди будемо раді вас бачити в себе в салоні. Покажемо, розкажемо. Ще йдемо протестувати. Всім гарного та тихого дня.